Виписати переконання і переписати на нові позитивні переконання. Третій – взяти, редагувати <laughs> сезони і серії, потрясти себе так, помістити себе вакуум без соцмереж і виписувати свої. Привіт! Сьогодні я хочу говорити про те, як створити новий план для життя, новий сценарій. Я притримуюсь думки, що новий рік варто починати все-таки з першого березня, а не з першого січня, бо природа задумано так, що пори року вони співпадають з певними циклами в житті. І ми не можемо триста шістдесят п'ять днів на рік бути на сто відсотків активними, мати високий рівень енергії, досягати чогось, робити максимум наших зусиль. А ми, як океан, є стаюча хвиля, є спадаюча хвиля, так? І в житті ви теж могли помітити, що так і да, під кінець року, да, в грудні ми зазвичай <laughs> дуже вигораємо, бо ми там стараємось, біжимо, закриваємо квартал, хочемо там отримати бонуси умовно. Да. Тому а, перші два місяці зими ми все так само втомлені, бо тих там пару днів вихідних недостатньо, щоб відновитися, да, після цієї крейзі гонки, яка була цілий рік. Я дуже <laughs> заздрю ведмедям, наприклад, які там цілу зиму в сплячці. Пам'ятаєте, з дитинства ми вчили в школі, що деякі тварини, там ведмеді, ще якісь там комахи, вони йдуть у сплячку на зиму, да, бо холодно, їм некомфортно. То я теж бачу, що <laughs> більшість таких людей творчих, які мають конект з тілом, вони заземляються, заповільнюються на зиму, вони не нагружають себе купами задач, вони роблять певні дії, але це так повільно, розмірено, з турботою про себе. Бо все-таки взимку і менше сонця, менше енергії, можна просто з любов'ю до себе прийняти той факт, що зараз такий період затишшя, да? Ми накопичуємо сили, накопичуємо енергію, щоб увірватися далі весною, на, да, з сонцем, з класною погодою. У нас буде більше сил знімати, створювати там мистецтво, контент, працювати, заробляти і так далі. А, тому сьогодні пройдемося по п'яти кроках, які допоможуть влитися в новий режим, якщо ви не ставили ще цілі, або ви бачите після двох місяців, да, вже двадцять п'ятого року, що, можливо, вони не актуальні, вони вас не запалюють, вони вас не розрухають в тому сенсі, що цілі, ваші списки планів, вони дійсно мають запалювати цей внутрішній вогонь, збуджувати вас. Життя має вас збуджувати, і якщо не наповнити життя цілями, які вас запалюють, які запалюють прям всі фібри вашої душі, да, то можна знову опинитися в кінці року засмученим, злим на себе, що от рік пройшов, а я досі не досяг своїх бажань. Обожнюю водичку. До речі, квіти для бабусь в пансіонат. Майже кожну суботу ми з командою волонтерів їздимо в пансіонат під Києвом провідати бабусь, дідусів, більшість з них пенсіонери, одинокі. Приходимо просто поговорити, поділитися якимись смаколиками, там, пиріжками. Головне — це для них увага. Тому, якщо ви в Києві, запрошую <laughs> до наших візитів, дати їм теж цю життєву енергію. Вони кажуть кожен раз, от ви приїжджаєте, і у нас прям жити хочеться, прям енергії більше, хочеться вийти, прогулятися, подихати повітрям. Ось так діють на них наші візити. П'ять пунктів, які можуть допомогти вам відчути себе режисером, сценаристом свого життя, уявити, ніби ви не просто головний герой серіалу, фільму, режисер і сценарист, який прописує для себе сезони. Уявіть, що ваше життя – це такий багатосерійний серіал з різним поворотом. Перевага сценариста, що він може редагувати <laughs> сезони і серії по ходу дій. Якщо він бачить, що цьому герою пасувало би зараз взяти відпустку, взяти паузу, або спонтанно піти в книжний клуб, завести нові знайомства, він це пропише. Ось і я вам пропоную першим завданням уявити альтернативну версію свого життя, якби у вас було більше впевненості, самоцінності, якби в голові було менше обмежень і рамок, і дійсно уявити, що все можливо, уявити, що ці вашого життя про вас дійсно можна буде зняти цікавий, довгий фільм або серіал, написати книгу. Ну, тобто прожити таке смачне, соковите життя, да, з багатьма подіями. Уявіть, якою б людиною ви хотіли бути. Тобто, нашаровуючи на ваш характер, який вже є тут і зараз, Додайте якихось, да, таких спецій. Які цінності, знову ж таки, перевірити себе, які цінності ведуть мене по життю. Це емпатія, альтруїзм, чи це амбіційність, досягаторство, а, чи це прям фокус на сім'ї, фокус на стосунках, чи це більше фокус на дослідженні себе, на подорожах, дослідженні себе через нових людей, нові знайомства, через стосунки. Ну, тобто обрати для себе, ага, а мій герой головний, як він себе поводить? Можливо, яка в нього ранкова рутина, чим він займається зранку? Він йде на пробіжку, чи повільно п'є чай і записує в собі щоденник свій сон, аналізує його, або вона починає свій день з десяти кіл Суря Намаскар <laughs> на килимку, займаючись йогою, а потім медитує, потім готує себе повільно сніданок і далі працює над своїм улюбленим проєктом. У мене це, да, ідеальний день, це якраз коли я так повільно починаю день, починаю його з турботи про тіло, з повільного, ніжного пробудження, коли не відразу біжу по справам, відповідаю на дзвінки, да, там відповідаю колегам, а коли я спочатку питаю себе, м-м, як пройшла ніч, чи я виспалась, чи моє тіло відпочивше, чи достатньо мені було сну, як я почуваюся, який настрій сьогодні, які задачі я поставлю першими, наприклад, да, який мій пріоритет дня. Подумайте, як ваш головний герой вашого серіалу проводить ранок, день, вечір. Пропишіть, да, яке ці будні дні виглядають, як вихідні дні виглядають. Подумайте прям, а, а що буде з цим головним героєм через п'ять років, через десять років, можливо, у нього буде сім'я, скільки дітей, а можливо, він взагалі змінить професію кардинально і від вчителя перейде в сферу блогінгу, або з блогінгу перейде у сферу космонавтики. Головний секрет, якраз більшість не знає, що страх невідомого – це завжди про потенціальну можливість росту. А страх провалу – це абсолютно здоровий механізм нашої психіки, щоб захистити вас від страждань. Да, так еволюційно було задумано, щоб ми боялися великих тварин, да, щоб ми бігли від якоїсь небезпеки. Але зараз ми вже живемо в сучасному світі, де нам не потрібно боятися багатьох речей, але ми автоматично продовжуємо це робити, Бо ну, так, так зашито на підкорці, так в наших генах, да, так записано в Д Н К, але в наших силах переписати ці налаштування і загрузити в мозок більш продуктивні, так скажемо, програми. Другий крок – це якраз писати, а які програми в моїй голові більше мене, мені не служать, які програми стопорять мій розвиток. Наприклад, в мене це було те, що великі гроші заробляються тяжкою працею. Я написала, виписала спочатку, да, довгий список негативних так званих переконань, да, там, про стосунки, про гроші, про кар'єру, там, що е, типу, вискочок не люблять. Да, е, я вам пропоную прописати список хоча б десяти переконань, покопатися, а от які негативні думки от на приходять час від часу. Да? Бо протягом дня ми думаємо, здається, вісімдесят тисяч думок повторюються з дня в день. Да? І дуже добре себе ловити, да, в такі моменти. Зазвичай це стається, да, коли ми, наприклад, хтось нам кинув якусь образу або критику, або на мимоволі, да, і ми потім, ну, не відповіли, як нам хотілося, а потім такі думаємо, ой, я слабак, на-на-на, треба було так відповісти. Ми завжди прокручуємо ці якісь моменти, да, в минулому, що б ми хотіли змінити. Ці думки, вони прокручуються, прокручуються, замість того, <laughs> щоб працювати над своїми творчими цілями, над своїм ростом, да, зациклюємося. Краще відразу себе зупиняти, прям потрясти себе так, спокійно, ми перестаємо думати цей негативізм. Чи казала б я собі таке, якби я дійсно любила себе? Давати цю підтримку собі в такі моменти, коли ми провалюємося в якісь минулі події, провалюємось в якісь депресивні, цю руйнацію, якусь рефлексію, яка в нас просто з'їдає всі наші життєві соки. І в цьому другому пункті варто виписати, да, протилежні переконання. Великі гроші легко заробити улюбленою справою. Або власні клієнти е, знаходять мене, клієнти обожнюють мої, мою творчість. Доведено, що якщо змінювати поступово свої старі переконання на нові, то ви швидше прийдете в свою точку Б, в свою бажану реальність. Третій крок – це взяти один-два дні повного вакууму від соцмереж, не дивитися чужі відео, сторізи, тіктоки, а побути в тиші, прогулятися, взяти таку довгу прогулянку, якраз зараз класна погода, і прям провести день-два Якомога менше спілкуючись, взяти просто блокнот або нотатки в телефоні і просто виписувати всі думки, які приходять. Спочатку дати собі мріяти, відпочити, і поступово мозок буде підкидувати вам е- думки, бажання, да, які насправді ваші істинні. Згадувати, що було в дитинстві. Наприклад, я любила стріляти з лука. А цікаво, зараз я досі вмію попасти в ціль. Хотіла стати перукарем. Угу. А зараз я хочу допомагати жінкам. Так, хочу, але в <laughs> контексті того, що я буду проводити з ними внутрішню роботу і зсередини робити їх красивими і вільними. Я навіть про свою, от коли я це взяла цю паузу, і прям десь тиждень я думала, ходила, да, що я хочу, що я глобально, яку місію я хочу, як я хочу, щоб мене запам'ятали, який приклад, да, я хочу показувати своїм майбутнім дітям того, як жити кайфове життя. І мені прям так потоково, знаєте, рука сама почала писати, от моя глобальна місія. Я прям написала на а чотири, тепер поставила в рамку текст, мій маніфест – допомагати жінкам відчути свою істинну силу і таланти, нагадати, що їх тіло і душа – це портал для всього нового, нового життя, проєктів. Жінка – це бездонне джерело сили та енергії, яка здатна проносити крізь себе багато болю і страждань, рости крізь це і бути щасливою. І моя місія – це якраз підсвічувати цей безмежний потенціал в жінках, таких, як були до нас Клеопатра, королева Анна, принцеса Діана. Всі вони – це приклад жінок, які, які з'єдналися зі своїм серцем і беззупинно цінують свій талант, поважають себе, поважають себе настільки, що йдуть до бажаного результату, навіть після поразок, навіть після падінь, після невдач. Бо кожна невдача – це насправді частинка успіху, а кожен успіх веде до невдачі. І це таке, можливо, суперечливе визначення, але воно дійсно так і працює. Багато людей успішних про це кажуть, що <laughs> після кожної невдачі ти чомусь вчишся, а після успіху ти, напевно, нічому не вчишся, бо <laughs> коли невдача, то можна проаналізувати і сказати, а, це не спрацювало, тому що через це. А коли успіх, то там було настільки багато факторів, що важко визначити, да, а чому саме зараз це спрацювало, бо ніби раніше я робив те ж саме. Бо один день ти відчуваєш себе успішним, інший день трохи неуспішним, навіть якщо зовнішні фактори не змінилися. Тому, до речі, а, так, третій крок сказали. Я запускаю коротенький інтенсив на три дні, де ми якраз більш глибше поглянемо на систему планування. І я зробила такий продукт, називається «Візія життя два нуль», де ми пропишемо детальний план досягнення вашої цілі, подивимось, які рутини ранкові, вечірні будуть вас наповнювати, як підтримувати потрібний рівень енергії, щоб були сили робити, да, кроки до ваших цілей. Для вас діє ціна ранніх пташок до дванадцятого березня. Це буде сімсот сімдесят сім гривень. Якщо вам цікаво детальніше почитати програму, то плюсик в Інстаграм в особистих, і я надішлю вам посилання на опис цього інтенсиву, де ми зробимо декілька медитацій, де ми зробимо практики, щоб з'єднатися з істинними бажаннями і прописати план, який запалює вас. Наступним кроком знайти точки перетину між цим сценарієм таким вигаданим, да, свого героя і списками, які ви писали під час, да, вакуумного періоду, своїх бажань, мрій, знайти ці точки перетину, да, і співставити їх. Наприклад, моя героїня серіалу, умовно, вона мріє поїхати на Балі і займатися там серфінгом, знайти нове коло друзів. А я, як особистість, мені прийшло, да, що я хочу бути спортивною. І от саме серфінг, я думаю, допоможе мені. І от якраз я бачу цей перетин, що от про серфінг, да, це був і там, і там. А, наприклад, допомагати жінок, жінкам – це теж тема, яка виринає в різних контекстах для мене, тому я теж записую, щоб взяти це в фокус. Чесно визнати, що, можливо, за рік я і не досягну. А, можливо, для цього буде треба два-три роки. Але також визнати, що я вже можу почати рухатися з точки зараз. Взяти в пріоритет і кожного дня, прямо в календарі, блокувати час, щоб робити якусь маленьку дію на шляху до свого життя мрії, да, на шляху до своїх цілей, які вас запалюють, які вас збуджують. Обов'язково. Да, це повинні бути істинно цілі, які йдуть з серця, які ви знаєте, що ви будете пишатися собою, коли ви їх досягнете, які ви знаєте, що зроблять вас кращими, наповнять вас, зроблять вас сильнішою особистістю. І на цьому ми завершимо. Ще можна багато про що говорити в контексті, да, створення нового життя, плану на рік.
Але я думаю, головне сказано. Зараз справа за вами. І бажаю вам натхнення, спокою, коли ви будете думати про свої мрії, бажання, віри в себе головне. Так. Пам'ятайте, що рамок не існує, всі мрії, які прийшли до вас, вони мріють бути виконані саме вами. Вони не випадково прийшли у вашу свідомість, значить, у вас є сили, потенціал їх досягти. Стільки всього зробила, і головне, внутрішньо виросла. Тому запрошую на інтенсив «Візія життя два нуль». З радістю чекаю вас.